Вітаю вас на каналі Казочки з Кишені. Сьогодні Тимось і Тося зазирнуть в нове віконечко адвент-календаря та послухають нову чарівну казочку. Тимосю, що це ти тут робиш? Поцікавилась Тося, забігаючи до кімнати з каміном. Ти що, не бачиш? Книжку читаю, пробурчав Тимось з крісла, не відриваючись від своєї книги. А ходімо пограємось, запропонувала Тося, яка ще не вміла читати і через це вважала читання нудним заняттям. Тосю, почекай, мені тут залишилося дві сторіночки дочитати, і мені страх, як цікаво, чим закінчиться ця історія. Іди поки пограйся сама. Ну, Тимосю, ну, будь ласочка, мені самій нудно, не здавалася Тося. Тосю, відчепись, не заважай, дай дочитати, роздратовано відповів їй братик і знову занурився у читання. Ображена Тося сіла на килимку біля каміну і з-під лоба дивилась на братика. Коли Тимось нарешті дочитав і подивився на Тосю, вона різко відвернула голову, демонструючи, що сильно ображається. Тосю, я вже закінчив читати, м'яко сказав він сестричці. Тепер ходімо гратися. Але Тося продовжувала дутися на братика. Тоді він дістав із шафки чарівну ковдру порозуміння, накрив нею Тосю, заліз сам і почав розмову. Ну, кажи, чому образилась? Почав він, хоча й так здогадувався про причину образи. А то не ясно, ущипливо відповіла братикові Тося. Я погратися з тобою хотіла, а ти відчепись, не заважай. Ну, я ж сказав, почекай, дві сторіночки лишились, ну це ж недовго. Намагався якомога ніжніше говорити до сестрички Тимось, відчуваючи провину за те, що був не дуже приязний до неї. А ще мені заздрісно, що ти вмієш читати, а я не вмію, продовжувала Тося. Ну так треба навчитися, сказав Тимось, а Тося вела далі. Коли я бачу, як ти читаєш, ти то захоплений, то посміхаєшся, то в тебе так блищать очі, наче книжка – це щось неймовірно цікаве. Взагалі-то так і є. Книжки і справді дуже цікаві. Та й читання – це захопливе заняття. Ти ніби поринаєш у чудову пригоду, мрійливо пояснював їй Тимось.
Ой, і я хочу в пригоду. Тимосечку, навчи мене читати, будь ласочка. Ну, гаразд, сідай, неохоче погодився Тимось. Вони вмостилися, Тимось взяв книжечку, яку щойно читав, і почав показувати сестричці. От дивись, це в нас літера А, а це в нас літера Б, а ось тут, подивись, написано морква, зовсім не стараючись, пояснював Тимось. Зрозуміла, тепер читай сама. Тося, звісно, нічого не зрозуміла з таких пояснень, але книгу взяла і спробувала прочитати. Б, А, А, Б, намагалася читати Тося. Кепсько в тебе виходить, оцінив намагання Тосі Тимось. Ходімо краще снідати, он мама вже все приготувала. Тося понуро попленталася за братиком на кухню. Після сніданку вони, як завжди, побігли відчиняти нову шухлядку в чарівному адвент-календарі. І цього разу, на превелике здивування і розчарування Тосі, календар подарував їм дві книжечки. Одну про космічні пригоди малят-звірят для Тимося, а інша називалась «Вчимося читати по складах». Це, мабуть, для мене, пробурмотіла Тося. Але я не вмію читати. Чому календар приніс мені книжку? Краще б нову ляльку приніс. Гадки не маю, пробурчав Тимось. Можливо, хоче, щоб ти навчилась. І не встигла Тося нічого йому відповісти, бо календар почав розповідати нову казочку. Коза в нас каже «ме». Козеня Мирося та її молодший братик Карпусь жили разом з батьками в хатині на краю лісу. Усі друзі Миросі мешкали далеко в лісі, тож вони не часто бачились. Мирося за ними дуже сумувала. Братик був маленький і ще не вмів говорити, тож з ним було не дуже цікаво гратись. І от Мирося одного дня вирішила, що пора братику вже почати розмовляти. Вона була впевнена, що навчити його буде легко. Карпусю, біжи до мене, погукала вона братика, і той одразу ж прибіг до неї. Я буду казати слова, а ти повторюй за мною. Зрозумів? Карпусь весело підстрибнув, а Мирося почала навчання. Найважливіше слово, яке нам треба вивчити, це слово «ме». Повторюй «ме». Але Карпусь просто дивився на неї, посміхався і нічого не казав. Йому було весело, як мекає його сестричка. Карпусю, це зовсім не смішно, почала сердитися Мирося. Нумо, повторюй, ме. Але Карпусь зовсім не хотів повторювати. Йому подобалось, що сестричка з ним грається, і весело стрибав біля неї.
Так минали дні, а Карпусь все не розмовляв. Він ходив хвостиком за Миросею і з цікавістю спостерігав, що вона робить. Мирося була дуже засмучена. За вікном була хуртовина, вона вже давно не бачилась зі своїми друзями. Тоді вона твердо вирішила ще раз спробувати навчити свого братика розмовляти. Вона підійшла до нього і каже: «Карпусю, нумо спробуємо ще раз. Я вірю, що в тебе все вийде. Якщо не хочеш казати «ме», спробуй сказати, як каже курочка. Ану, курочка каже «ко-ко». І раптом малий Карпусь сказав «ко». Правильно, зраділа Мирося і продовжила навчання. А корівка каже «му». Повторюй. І тут малий сказав «му». Точно, стрибала від щастя Мирося. Бачиш, як в тебе гарно виходить. А тепер спробуй сказати «ме». Але малий тільки дзвінко засміявся, наче це слово дуже його веселило. Раптом Миросю осяяла неймовірна ідея, а вона була ще та вигадниця. Її розумна голівонька вигадала жартівливу пісеньку, яку вона заспівала братикові. Ворона каже кар-кар-кар, собачка каже гав, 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 овечка каже бе-бе-бе, а коза в нас каже ме, ме-ме, ме-ме. Коза в нас каже ме, ме-ме, ме-ме. Коза в нас каже ме. Курочка каже ко-ко-ко, качечка каже кря-кря-кря, гусочка каже га-га-га, а коза в нас каже ме, ме-ме, ме-ме. Коза в нас каже ме, ме-ме, ме-ме. Коза в нас каже ме. Тільки-но Мирося доспівала, як Карпусь раптом тихенько сказав «Ме» і посміхнувся сестричці. Я вірила, що у тебе вийде. Карпусю, ти такий розумничок. Вона обійняла свого братика. Відтоді Карпусь почав розмовляти, і з кожним днем у нього виходило все краще і краще, і вже скоро вони могли весело і цікаво гратися разом.
Пробач мені, Тосю, сказав Тимось, коли вони дослухали казочку. Ти про що? Здивувалася Тося. Я був нетерплячий до тебе, засоромлено сказав він сестричці. Це не ти кепсько читала, а я погано тебе навчив. Нумо, спробуємо ще раз. Ти розумна, і я вірю, що у тебе все вийде. Гаразд, погодилася Тося, яку дуже підбадьорили слова братика, і вона повірила, що в неї вийде. Вони взяли книжечку, що приніс Тосі Миколай. Цього разу Тимось терпляче, не поспішаючи, пояснював Тосі. І книжечка була хороша, про літо, про сонечко і про яблучка в саду. Тося все запам'ятовувала, їй було дуже цікаво, і врешті вона прочитала «Метелик». Ура! В тебе вийшло! Радів Тимось. Ти така розумничка! Дякую, Тимосю! Тося тішилася ще більше, ніж Тимось. Без твого терпіння і віри в мене у мене б нічого не вийшло. І Тося міцно обійняла Тимося. Вона так пишалася, що змогла навчитися читати. Та найбільше її серденько раділо від того, що у неї такий чудовий братик. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До нових зустрічей на каналі Казочки з Кишені.